З першого по шосте липня в Іспанії відбудеться восьмий за ліком міжнародний турнір Коста Дорадо Кап дві тисячі дванадцять серед дитячих і юнацьких футзальних команд. Україна всьоме братиме участь у цих представницьких змаганнях, які пройдуть у восьми вікових категоріях: шість для хлопців, дві серед дівчат. Загалом на турнірі очікується понад вісімдесят команд з Іспанії, Австралії, Португалії, Росії та України. За доброю традицією, цьогоріч на Коста Дорадо Кап гратимуть чотири вітчизняні команди. Кращі колективи Української дитячо-юнацької футзальної ліги за підсумками минулого сезону від дев'яносто шостого по дві тисячі перший роки народження. Найстарша з них створена на базі Івано-Франківського урагану, яку очолить головний тренер Володимир Слободян. До шести прикарпатців приєднається ще кілька їхніх однолітків з Амвросіївки, Житомира і Харкова. Минулоріч найкращий результат серед наших команд – срібні медалі – показала команда дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років. Свого часу з бронзовими нагородами іспанського турніру до рідного Івано-Франківська поверталися одразу семеро юних ураганівців, в тому числі Юліан Горбатий та Петро Шотурма.